Зараз, кажуть, якісь мошки появились у нас. Якісь м, доволі агресивні. Наташа мені казала, навіть випадок був у її знайомої, що доньку покусала ця мошкара, так там такі наслідки важкі. Ну, слава Богу, зараз все вже більш-менш нормально. А я присіла на цю скамеечку, а там это, теж щось літає таке. <laughs> Я сіла на качелю так кльово. Это, так я пересіла. Немає скамейки нормальної. Хотіла під, с- під, это, під акації, а птахи трошки замазали. Ну, воно все попідсихало там, як краска <laughs> пов'їдалась. Я думаю, що я не замазалась, бо ну просто не хочу сідати на таку лавочку. Хоча там так пахне, вообще прелесть. М, Так багато квітів, так рясно квітне акація. І її тут так багато, то сидиш, такий аромат вообще обалденний. Вишеньки, звичайно, вже відцвіли. Теж весною було гарно. А я катаюсь. <laughs> Прикольно. Наверное, люди дивляться, думають, якась ненормальна. Детство, детство, ты куда спешишь? Та-та-та-та-та-та-та-та. Тара-тара-тара-тара-та. А я хочу по крыше бегать, голубей гонять.